Підпишись і напиши в коментарях, що ти думаєш про це. Цього місяця Росія зазнала одного з найбільших ударів від початку війни проти України, і цей удар завдали не танки, ракети чи артилерія, а така ж злагоджена і руйнівна сила – бюрократи. Озброєні таблицями і морськими юристами з пакетом санкцій, Велика Британія та Європейський Союз завдали нового потужного економічного удару по так званому тіньовому флоту Росії, армії застарілих танкерів, що стали фінансовою жилою Путіна. Це сучасна війна у найкращому розумінні – паралізувати одну з найбільших армій світу без жодного пострілу, використовуючи економічні важелі, які завдають як миттєвої, так і довгострокової шкоди можливості Росії вести війну. Питання тепер полягає в тому, наскільки сильним є цей удар по тіньовому флоту і чому саме його зупинка є ключовою метою Європи, якщо вона хоче завершити війну. Все почалося 18 липня, коли Європейський Союз ухвалив 18-й пакет санкцій, який не лише додав нові судна до списку підсанкційних, а й запровадив динамічне обмеження ціни на нафту. Вперше в історії Європа встановила механізм, що підлаштовується під ринкові умови. Обмеження впаде зі 60 доларів за барель до 47 доларів і 60 центів, починаючи з 3 вересня. Це зниження стосується виключно російської нафти або тієї, що придбана через російських посередників. Великі експортери, такі як Норвегія, Канада чи Сполучені Штати Америки, залишаються поза дією цих правил. Але вже 21 липня Велика Британія оголосила власний санкційний пакет, найбільший у своїй історії, спрямований проти двох компаній і 135 танкерів, що з початку 2024 року перевозили мільйони доларів російської нафти. Це були не випадкові судна. Британська розвідка використала передові системи стеження, здатні виявляти схеми обходу санкцій, навіть коли російські кораблі зникають із радарів. Удар прийшовся по ключових структурах. Компанія Intershipping Services LLC, яка реєструвала судна під прапором Габону, була відрізана від західної фінансової системи, хоча раніше вона сприяла транспортуванню до 10 мільярдів доларів російських товарів щороку. Водночас дубайська Litasco Middle East DMCC, дочірня структура компанії Lukoil, третьої за величиною у Росії, втратила доступ до послуг, що робили можливими її масштабні операції. До війни Lukoil працювала у більш ніж 30 країнах, тепер лише у 14. Санкції вдарили у розпал сезону перевезень до Азії, зачепивши 444 судна, включно зі 135 підсанкційними. Це змусить їх йти довшими маршрутами або навіть зупинити роботу.
Щоб зрозуміти масштаб катастрофи, треба знати, як Росія створила цей тіньовий флот. Його почали формувати у 2022 році, коли санкції обвалили експорт нафти після вторгнення в Україну. Москва використовувала старі судна віком від 15 до 25 років, реєструвала їх під прапорами країн з мінімальним наглядом, змінювала назви і документи. Танкер вимикав систему IES, зникав на тижні, а потім виходив у міжнародні води для перевалки нафти з борта на борт, перетворюючи російську нафту на габонську чи мальтійську з новим пакетом документів. Страхування забезпечували російські чи центральноазійські компанії з мінімальною надійністю. Станом на середину 2025 року розвідка оцінювала масштаб у понад 1100 суден тіньового флоту і близько 900 сірих, що складає 17% світової торгівлі нафтою. Цей флот був рятівним для Путіна. У добрі роки нафта і газ давали 30-50% доходів бюджету. У 2023-му санкції скоротили ці доходи більш ніж на 40%. Але у 2024-му тіньовий флот приніс 9 мільярдів 400 мільйонів доларів додаткового прибутку. Це дозволило фінансувати кілька місяців війни. Проте вартість цього обману зростала. Транспортування в Азію додає 10-15 доларів на барель, а з 5 мільйонами барелів щодня кожен долар – це 5 мільйонів збитку. Витрати на страхування, обслуговування старих суден і затримки множилися. Тим часом бюджет 2025-го показав гігантські витрати. Лише на армію йде 142 мільярди доларів, що становить третину бюджету, рівень, небачений з часів Другої світової війни. На освіту, медицину і інфраструктуру грошей не залишилося. Коли у вересні ціна в Європі впаде приблизно на 20%, Росія матиме ще менше варіантів. Азія вимагає знижок, Китай і Індія мають перевагу у переговорах, Європа ж відмовляється від російських енергоносіїв. Українські удари по нафтопереробних заводах і трубопроводах додатково скорочують можливості. Якщо 444 судна простоюватимуть, Росія отримає логістичний колапс. Динамічне обмеження ціни, що автоматично знижує рівень при спробах обійти санкції, загонить нафту Путіна у спіраль неконкурентності. Навіть Китай не є рятівником. Наприкінці 2024-го 98% китайських банків відмовлялися від прямих платежів з Росії. Це змушувало користуватися дорогими схемами. Тим часом штучний інтелект стає вирішальним. Британські та європейські системи відстежують кожен маршрут, використовуючи супутники, теплові сигнатури й аналітику. Платформи, як Windward, виявляють судна навіть із вимкненими AIS, аналізуючи їхні теплові сліди. Російські хитрощі з кількома транспондерами чи GPS-спуфінгом лише створюють нові шляхи для викриття. Технології відверто перемагають, роблячи шахрайство дорожчим і менш ефективним.
Усе це посилюється міжнародною координацією. ЄС, Велика Британія, Сполучені Штати Америки, Канада, Японія і Австралія через РЕПО і окрему робочу групу діляться даними, швидко вводячи санкції. Регіональні ініціативи у Балтії захищають інфраструктуру. Чим тісніша співпраця, тим менше можливостей у Москви. Восени 2025-го санкції здатні серйозно підірвати здатність Росії вести війну. Питання тепер не в тому, чи вони спрацюють, а в тому, чи станеться це достатньо швидко, перш ніж економічний крах штовхне Путіна на ще більш відчайдушні та небезпечні кроки.